Доброго дня, люди мої дорогі. 25 сьогодні жовтня. З вами я, Олександр, місто Дніпро, як завжди. Про новини. Значить, мотався сьогодні по місту Дніпро і проїжджав рядом біля ринок, який називається, ну, Байкальський ринок, да, де продають овочі там дешевше. Оптовий ринок він взагалі вважається. От, та і в будь-якому випадку тут можна купити щось дешевше. І коли я тут мотався, думаю, заїду, куплю каву. Ну, в моєму случаї це отака кава Мовенпік. Це не реклама, нічого. Просто я знаю, що на масиві вона втричі дорожча. Тому я заїхав і купив її на Байкальському ринку. От. Приємно, що є ціни, де можна дешевше купити. Скажу так, по правді. Сьогодні у нас пасмурна погода, як бачите, мрячка, дощик. Ну, по радіо, в принципі, нам і кажуть, і казали дійсно, що сьогодні очікується хмарна погода. От. Можливий дощ, ну таке, як обично. Що бачать, те й кажуть, скажімо так. Так що нового я нічого по радіо не почув. Вчора, кстати, я подивився трошки інтернет, подивився новини об'єктивно, да? Ну, те, що не скажуть нам по телебаченню. Значить, приймають законопроект наші можновладці про заборону свободи слова. А простими словами я вам скажу, що це забороняють українцям говорити будь-що плохе про нашу владу. Тобто, або хороше, або нічого. Тобто, або ти з нами, або ти не з нами. Або ти в лодці з нами, або поза лодкою, да? <laughs> Тобто, така свобода слова у нас на всякий случай. Ну, що ж, не знаю, як воно буде далі. Ну, одне знаю, що на моєму каналі про політику ми говорити не будемо. Не актуально зараз. Поверхностно, да. Поверхностно, да. Внедряться і обговорювати ці питання якось мені немає сенсу подвергати себе опасності. Бо в наше время, допустим, одним можна багато чого балакати, а большинству людей практично нельзя нічого говорити. Просто ти должен существувати і підкорятися, бути послушним, да? Слухняним. В общем, така ситуація у нас. Що не далі, то як не видумають щось, так це взагалі. Ну, у нас изначально багато в чому заборон і щось для людей, щоб вони придумали.
Я не бачив нічого хорошого, чесно. Абсолютно нічого. Іменно в тому плані, щоб було покращення якесь людям для життя, щось прийнято. Не було нічого абсолютно. Тільки одні заборони. Я просто, ну, дійсно так прикинув. І бачу дійсно одні заборони. Одні заборони. Отака ситуація, люди. Так що в Україні у нас вже свободи слова немає. Та її, в принципі, і не було, друзі. Так, що ми бачимо по природі по нашій? Значить, <laughs> упало багато <laughs> листя. Вони стали важкі від доща <laughs> і багато попадло. Коли було сонечко, було дуже приємно, красиво дивитись, да, на природу, на дерева жовтенькі, каштани там і тому подібне. Зараз вже, бачите, сира погода, дощ. От, і вже краса кудись ділася, листя почало опадати зовсім. Ну, якось так. Ну, а ми їдемо далі по своїх справах. Шевелимося. Пишіть, як у вас погода, чи є дощ, що відбувається взагалі в світі, хто де знаходиться, теж дуже цікаво узнати. О, дивіться, то листя прибира машина, чи що воно робиться, не знаю. Щось прибирають. По крайній мірі на дорозі по цій стороні я листя вже й не бачу. Видно, собирає машина якось це листя, не знаю. І да, навіть на тому ринку кофе теж в половину дешевше. Якщо <laughs> брати кофе, допустим, десь на заправці, чи на мийці самообслуговування, чи та будь-де, чи на масиві у нас, воно коштує як мінімум 40 гривень. Ну, є і дешевше, там за 38, 35, 40, то на ринку Байкальський оце кофе коштує 20 гривень. Я був дуже здивований, думаю, ну чого би не взяти. Така ситуація. Є міста, просто вони далеко знаходяться від мене. Ну, так як я мотаюсь там, то заодно придбав і кофе додому, і кофе просто попити. <laughs> Як кажуть, ранок должен розпочинатися з чого? Правильно, з кохви. З гарного настрою. Несмотря ні на що, ми не теряємо оптимізму, двигаємося вперед на позитиві, з хорошими думками, мріями на майбутнє, тільки хорошими і позитивними. І все буде добре, друзі. Я в цьому впевнений на 100% однозначно. Так, ось ми вже практично і прибули на місце дислокації. Практично, практично. Такими стежками, всілякими обходними путями, <laughs> скажімо так, зрізали. Сьогодні дуже багато автомобілів було, і затори були. Я на правий берег їхав через міст. Весь міст стояв абсолютно на правий берег. І дуже ще заздалегідь до мосту цього стояли машини. Потім виявилося, що там аварія з участю трьох машин. В общем, як обично, машин багато, десь хтось гаву спіймав і весь Дніпр стоїть із-за когось. Бо хтось спішив, хтось пізно каву пив. <laughs> Друзі, хтось пізно, пізно просто пив каву. Вітру у нас сьогодні немає, як бачите, дерева не колихнуться, да? Ну, я думаю, що тільки буде вітер, воно опаде зараз, листя опадуть ще сильніше. Бо вони зараз важкі, мокрі, опадуть і краса ця зійде бистренько. І будемо ждати весну, щоб наблюдати знову красоту нашої природи, друзі. Ну, а що ж, таке життя. У нас попереду ще зима, я надіюсь, буде сніг, щоб порадіти снігу, бо я дивлюся, останні зими у нас, ну, за всю зиму там два рази випав сніг, то це було щастя. Скоро дійсно цей сніг буде для нас це як диво і за щастя, бо чим далі, тим його менше, менше, менше. Коли я малий був, я не знаю, були. Це не від того, що я був малий, да, що снігу було багато, а дійсно було багато снігу. От, а навіть годів взяти 5 назад. Було дуже багато снігу, завжди підкидає так, що повністю відкидаєш у дворі, щоб машина заїхала, там, чи стежки там ззаді, за двором, ну це ще в селі. То за один день ти його не співаєш, потихеньку, потихеньку, потім, як обично, ти заболієш, бо нахекався. <laughs> Да, було снігу дуже багато. А коли я малий був, це стежки були просто стежки. І ти йдеш, сугроби більше, ніж ти по висоті. От раніше був сніг, так був сніг. Я думаю, багато хто помнить, да, як раніше був, яка раніше була зима, дійсно. Який був сніг. Нічого. Буде, все буде. А останнє время, що ж, мороз давить, снігу немає, воно ж, звісно, і для землі це, для растений, для всього це, ну, неправильно. Нема захисту від морозу йому. А мороз то давить дебелячий. Я не знаю, раніше і морози були так 25, ну, центральна частина України, якщо брати, да? Помню 25, 27, це було, ну, просто для нас, іменно в цій частині України, це сильний мороз, да, був? В когось, допустим, це клімат нормальний. Просто в нас більш він трошки сируватий, тому й кажеться холодно дуже. В когось де сухіше якось трошки, можливо, не так воно співчувається. От, і представляєте, коли давить такий мороз і... А зараз навіть морозів таких практично немає. Ну, 17-18 там подекуди було, да, прошлий рік. От. А так. Такі справи. Мрячка, не мрячка, яка б там погода не була, треба шевелитись, двигатися. І все буде добре. Все буде добре, друзі. А в нас зима така, що сирость, слякоть в основному. А під сирость і слякоть, під оцю і розвиваються різні, ходять віруси і тому подібне. Люди боліють. Так що думаємо тільки про хороше. <laughs> Йдемо на позитиві. І все буде добре, друзі. Я в цьому впевнений. Добре. Всіх благ вам, всього найкращого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете. Можете не підписуватись, це таке діло. І на зв'язку на моєму каналі зустрінемося обов'язково. Всім пока-пока. Був радий вас всіх бачити, друзі.